Гра була така тяжка, але мені сподобалося відношення хлопців і яке вони, як вони мали бажання зіграти. Вони дуже, дуже добре собі проявили, як у сезіданні, так і в обороні. Ми непогано видали гру. Я кажу в кожному інтерв'ю, що команда з кожною грою, з кожним тренуванням додає. І на це треба час, і ми ще будемо прибавляти, і я бачу це, що команда росте. Гра така була, видалася, моменти були як в нас, так і у суперника. Мені сподобалася гра, було багато моментів. Ну, на, Навіть закономірний результат все-таки була і нічого. Хоча ми потрапили і в перекладі, і суперник, правда, мав моменти. Я думаю, що ніч це закономірний такий, справедливий результат. Ви говорите про те, що команда буде поступово додавати. Це вже навіть по цій грі помітно. Але от таке питання: це перше очко, Воно, напевно, все-таки десь психологічно і морально додасть упевненості. Так, само собою, це дуже важливо. Я хлопцям казав, бо коли там програли одну гру, другу, оно не додає оптимізму. Я хлопцям казав, ви робите свою справу. Вони прислухались до мене. і Я кажу, очки прийдуть. Ми ще візьмемо свої очки, будемо набирати очки. Ви головне вірте в себе і робите. Тому, як я їм кажу, що це є, як там, де були неудачі, це є путь до успіху. Ви ж самі знаєте, движення від неудачі до к неудачі. Не теряя при віри і є успіх. Тому хлопцям я и говорю: не зацикливайтесь на цих очках зараз. показывайте ігри. Буде ігра, будуть і результати, и будуть і очки. На заміну вийшов Антон Єременко, форвард, на якого ви підписали і на якого покладаєте сподівання, теж помітно, що він потихеньку додає. Моменти вже створює, може і заб'є скоро вже. Та, дай Бог, щоб, як то кажуть, що він забив. Але я ще кажу, що е, гарно, що в нього є моменти. Погано, коли немає моментів, це погано. А в нього є моменти, і, прорвет, і його, і буде забивати. Я вірю в нього, як в кожного свого гравця. Я в них вірю і знаю, що ми доб'ємося тих цілей, які перед нами стоять. Сьогодні ще Сліпухін травмувався. І м'яч забив, і от якраз його швидка відвозить до лікарні, хоча б так ви спілкувалися, Яко, якого роду в нього травма, наскільки серйозна може бути. Ну, травма дуже може бути серйозно. Я тільки що з ним розмовляв. І він на кареті швидкої допомоги їде зараз, на робити знімок. От, ну, може бути і перелом, і все що водно. Така тяжка травма. Дай Бог, щоб все обійшлося і він був в строю. Головне, щоб він був здоровий. Ми дякуємо вам, вітаємо з першим здобутим очком, і це перше очко, вам такий своєрідний подарунок до Дня народження завтра. З наступаючим. Дуже дякую. Всього найкращого вам. Хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу державу. Завдяки ним у нас є змога займатися футболом, грати у футбол і просто жити. Щодо гри, то я вважаю, що сьогодні ми трошки недопрацювали, допрацювали. Команда у другому таймі активізувалась, вона розуміла, що ми програємо по рахунку 1-0. І чомусь, коли ми зрівняли рахунок, то вони зупинились. Ну, хвилин через 5-7, бо тому що на куражах 5-7 хвилин могли другий забити. Так, -да, мабуть, у нас були добрі моменти і в першому таймі, але коли нема у тебе моменту такого, що ти можеш вирішувати, так? То е, колись ти не забиваєш два-три, то колись ти пропустиш свої. Ну так у нас, мабуть, і вийшло по першому тайму. Але у е, другому таймі я повторюю, що команда зробила деякі корективи е, у роздягальні. Вони зрозуміли, що нам треба грати на перемогу і тільки на перемогу. Я їм і перед грою про це казав. Ось вони молодці, вони добре добре активізувались. Вони забили, скажімо так, бистрий гол у другому таймі, але чомусь зупинились. Я подивлюсь ще гру, подивлюсь помилки, зрозумію, чому так вийшло. Але на домашніх матчах ми не маємо права, коли ти граєш вдома зі своїми оболівальниками, які тебе підтримують на рідному стадіоні, то ти не маєш права грати на нічю, Ти повинен грати тільки на перемогу. Схоже, що сьогодні так і дійсно Чепурненка не вистачало в центрі поля Сердюка по фланзі, які дискваліфіковані? Так. Завжди, коли у нас когось не вистачає, то у нас є питання по цьому скажімо так, питанню. Але у нас дуже гарний колектив, у нас дуже гарні хлопці. На, на сьогодні у нас е чотири футболісти були у Лазареті, і двоє були дискваліфіковані. Тому ми сьогодні не дорахували старих футболістів дуже гарних. Маємо, що маємо на сьогоднішній день, е але причина. Е то це не в тому, що у нас когось не вистачало. Я думаю, що причина, мабуть, у настрої, коли ти забиваєш гол, ти повинен вдома грати на перемогу. І я думаю, що це було основним фактором, чому вони зупинились. Ми розберемо, ми поспілкуємося з футболістами, і надалі вони повинні розуміти, що те, що відбувається вдома, команди які приїжджають до нас, вони повинні відсіля увозити очки. Як коли дуже гарно грають проти нас. Розумієте? І це, це основа, основа гри Кудровки вдома, Оце повинно бути так. Сьогодні видали шанс на вістрі атаки Данилу Страчинському. травмований до Сипір Вітя Барко і, його і в запасі до Сипір немає. Страчинський вийшов з основи в другому таймі тамі, потім його замінили. Схоже, що проблема вістрі атаки, вона нині актуальна. Так. Так, да, проблема є. Даня не, не зовсім зрозумів. Да, він давав добре, дуже гарний об'єм роботи і дуже гарно відкривався, але є брак, який треба усувати. Тому що якщо ти помиляєшся, то ти менш ефективний для команди. І це повинні розуміти всі футболісти. Тому що брак це та реч, яку у футболі треба мінімізувати. Тому даню я і поміняв, тому що було дуже багато зайвого браку. Ще один футболіст, новачок, який сьогодні вийшов на заміну, Олександр Довгоп'ятов. Він то нібито подавав такі надії, вихованець школи металіста, але якось так зник з радарів, де ви його віднайшли? Та ні, це хлопець, наш хлопець, він з нами. Був до початку повномасштабного вторгнення, але деякі обставини йому там, скажімо, не дали змогу до нас приєднатись спочатку. Але на сьогодні він гравець футбольного клубу Кудрівка. Йому, може, не так багато часу сьогодні було. Тому я там не, не можу зараз так відповісти вдалий вихід або невдалий. Я думаю, що, що якщо буде більше часу у нього, то він зможе себе проявити якнайменш гарно. І заключне питання. Зараз в нічку зіграли, але так виходить за календарем, там пауза у Кудрівки. 15 команд, не грає тур п'ятий команда. От як заповнюватиме цю паузу? А, ну, Хлопці трошки відпочинуть. А, я їм дав вихідні дні. Потім ми зберемось. У нас буде коротенький такий, скажем так, міні збір 3-4 дні, і потім будемо вже готуватись у недільному циклі до наступного матчу, який теж пройде у Кудрівці. Ми прийматимемо, прийматимемо локомотив Київський. Дякуємо вам.